Вже проминуло 9 років з цієї пори, як вони переступили поріг Бочковецької школи. 9 років боротьби, пізнавання нового, 9 років щастя і розчарувань, дружби, змагань, 9 років посмішок, 9 чудових, незабутніх, дитячих школярських років, які не повернеш, не перепишеш, не відміниш, які зробили їх такими, якими вони є сьогодні. 13 випускників 2014 року перегортають важливу сторінку свого життя. А що далі? Знак питання. А що було вчора? Знак оклику. Так багато чого є сказати. Сказати тим, хто був поряд. Сказати самому собі. Капсула часу вже чекає на їхні слова, щоб зберегти їх навіки, щоб ніколи не були забуті ті істини, які для них важливі.
Привіт, майбутній я. Не знаю, де ти зараз, і ким ти став, як тобі живеться. Знаєш, сьогодні в моєму житті зміна. Я закінчив один з етапів мого життя. Я закінчив свою рідну школу.
Закінчити школу. Та що тут такого складного та особливого? А якщо задуматись, то багато того, без чого я вже не уявляю самого себе.
Уроки, перерви, вечори відпочинку. Скільки їх було? Скільки незабутніх, неймовірних хвилин в стінах рідної школи. Скільки чудес, скільки звершень, скільки відкриттів, в яких найважливішим відкриттям були ми самі для самих себе.
Цей день навчив мене цінувати те, що я не вмів цінувати. Сподіваюсь, ти не забув цей урок. Урок уміння берегти кожну хвилину свого життя.
Друзі, ніколи їх не забуду. Вони стали моєю сім'єю. Енергійною, експресивною, балакучою, різнохарактерною, але такою рідною сім'єю, впертою, цікавою, неповторною частинкою мене.
Цей рік подарував мені чудових людей, поряд з якими я одразу відчула себе своєю, в своєму класі, в своїй школі, в своєму світі.
А уроки? Ми й на них були частенько нестерпними, але вчителі, незважаючи ні на що, завжди дарували нам знання, вкладали в нас душу, і мені здається, їм завжди дуже подобалося бути разом з нами.
А перерви? Це було щось вибухонебезпечне. За ці 9 років ми отримали томи зауважень, виховних лекцій від учителів. Дякуємо вам за те, що ніколи не були байдужими.
Знаєш, мабуть, тобі смішно це зараз читати, але ми подорослішали, стали впевнішими, сміливішими. Але я хочу нагадати тобі: ніколи не забувай своїх скульпторів.
Всіх тих, хто тебе ліпив, хто створював тебе такою, якою ти є зараз. Не забувай своїх батьків, вони в тебе неймовірні, своїх наставників, своїх друзів, адже без коріння людина – ніхто.
Так сумно якось. Ще трішечки, ще маленька краплиночка, і я вже буду йти лише повз школу або заходитиму лише як гостя. Так швидко все скінчилося. Дякую тобі, рідна альма-матер, що за плечима набитий важкий портфель досвіду, знань, спогадів.
Цілий наплічник перемог, поїздок, екскурсій, конкурсів, олімпіад, вечорів відпочинку, змагань. Життя вирувало, і все це дякуючи тобі.
Дякуючи саме тобі, рідна Бочковецька школа, я саме така, яка є зараз. О, я ще буду змінюватися, я ще буду іншою, але завжди кращою, завжди людиною, як ти говорила, як ти вчила, як ти хотіла, як ти мріяла. Бо я завжди залишуся частинкою тебе, а ти назавжди будеш частинкою мене.
Дякую.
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 Дякую.